Доброго дня! Вас вітає компанія Unitbud. Зараз ми знаходимося у щойно завершеному будинку 64 метри квадратних, і він зроблений повністю у комплектації «Комфорт». Комплектація «Комфорт», основна відмінність – це те, що усі стіни оздоблені у натуральній деревині. Це імітація брусу смерека. Тонування та нахил монтажу самої вагонки ви обираєте самостійно. Зараз ми знаходимося у кухні-вітальні. Додатково за бажанням замовника були встановлені меблі. У будинку дві окремі спальні. Ходімо до першої. У спальні вже встановлено систему рекуперації повітря. Ходімо одразу оглянемо другу спальню. До речі, у комплектації «Комфорт» використовуються двері прихованого монтажу, і вони завжди фарбуються у тон, який підходить до оздоблення. І друга спальня. Розмір та розміщення вікон ми узгоджуємо не лише за вашим побажанням, а також за особливостями ділянки, щоб вони були розміщені на сонячну сторону і на гарний краєвид. Додатково за бажанням замовника було встановлено кухонні меблі. До речі, у вартість квадратного метру будинку не входить меблювання, але за вашим бажанням ми прорахуємо додатково меблі та техніку. Опалення у будинку здійснюється за рахунок теплої підлоги з керуванням через програматора, окремо на дві спальні, на кухню-вітальню та на санвузол. Ходімо оглянемо санвузол. Вже встановлено бойлер, душову кабіну, унітаз. Також є електрична рушникосушка. Біля входу у будинку одразу розміщується електрощитова, щоб ви могли зручно керувати усім освітленням та побутовими приладами. Напишіть нам у коментарях, чи сподобався будинок, і пам'ятайте, що замовляючи власний дім, ви отримуєте будинок саме за вашим смаком. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди, ставте вподобайку. До зустрічі!